сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року назавжди увійшло в історію нашого міста як переломний момент у битві за Севастополь. У день героїчного штурму Сапун-гори севастопольських ветеранів зі святом Перемоги привітали представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя на чолі з його почесним президентом, міністром оборони України Павлом Лебедєвим.
На меморіальному комплексі Сапун-гори, місці кровопролитних бойовищ за Білокам'яне місто, тих, кому ми завдячуємо нашим мирним сьогоденням, зустрічали з квітами представники молодого покоління севастопольців. Учні шкіл, учасники програм фонду СЕРС та вихованці військово-морського ліцею вишикувались живим коридором, крізь який ветерани разом з міністром оборони, представниками командування Національного військового флоту, керівництвом та волонтерами фонду попрямували до вічного вогню. Там присутніх зустріла рота почесної варти та оркестр українських військово-морських сил. Після урочистого мітингу до підніжжя меморіалу захисникам Севастополя лягли живі квіти, а у небо злетіли білі шари, як символ душ тих, хто віддав своє життя за наше улюблене місто. І справжні севастопольці ніколи про це не забувають.
Севастополь, наверное, единственный город, я именно скажу, единственный город, где вот такое отношение к ветеранам, людям пожилого возраста, такое человеческое не только в день или в преддверии Дня Победы, да, а на протяжении всего года.
Дійсно, захід на Сапун-горі – тільки краплина у морі добрих справ, що робляться фондом соціально-економічного розвитку для наших ветеранів. Адже, на жаль, в Україні ця верства населення є однією з найменш захищених і потребує допомоги небайдужих людей. Звісно, що на особливе ставлення заслуговують люди, які своїми бойовими і трудовими справами здобули для нас перемогу.
Это акции, связанные с катарактой, спасением жизни, оказанием какой-то экстренной медицинской помощи, э, праздники партизанской славы, Дня Победы, освобождения города, Дня города и других, другие праздники, когда э, оказывается помощь и поддержка нашим ветеранам. Каждый год в этой программе задействованы тысячи ветеранов и пенсионеров. Цифры, которые выделяются, это несколько миллионов в год.
Ще одним надзвичайно важливим досягненням фонду Павло Валентинович вважає те, що у реалізації програм для ветеранів беруть участь юні севастопольці. Саме таким чином зберігається та укріплюється зв'язок між поколіннями.
Это очень важный праздник для Севастополя, потому что в Севастополе много ветеранов воевали и одержали победу.
Во время войны очень тяжело жить, и наши ветераны все это пережили и выиграли войну. девятое мая – это святой праздник, в честь него проводилось много акций, например, акция «Повяжи георгиевскую ленточку».
А также другие акции. Это девятое мая – это священный праздник. Э, Ветеранов осталось не очень много, но мы будем их всегда помнить.
Підтримують такі заходи на честь воїнів-переможців і сучасні продовжувачі славетних бойових традицій наших дідів та прадідів – українські військові моряки.
Этим мероприятием э, подчеркивается э, единение поколений, неразрывность поколений, тех, кто э, обеспечил победу, тех, кто эту победу принес ценой своих жизней, обеспечив наше счастливое настоящее и будущее для наших детей. Фонд демонстрирует именно неразрывность этих поколений. Сегодня мы видим и детей, и ветеранов седовласых. Я считаю, что такие мероприятия должны иметь место. Это история. Историю забывать нельзя. Историю нужно передавать из поколения в поколение.
Святковий захід для ветеранів продовжився традиційною польовою кухнею, фронтовими стаграмами та піснями воєнних років.